Вітаю! Давайте перевіримо наше домашнє завдання. У нас сьогодні з вами дві задачі, але це вже схоже трохи на задачі. Давайте будемо намагатися вчитися розв'язувати такі задачі. Перший номер сім двадцять. Визначте показник заломлення кожного середовища. А, ні, нижнього, вибачте, середовища. Дивись задачу сім п'ять. Я взяла рисунок там А, Б, потрібно два було взяти. Якщо над ним розташоване повітря. Тобто у нас якесь незрозуміле ніжне середовище, але ось тут біле – це повітря. І будемо шукати показник заломлення. Як розв'язувати такі задачі? Ну, по-перше, тут нема чого записувати в дано, тому давайте ми, ну, крім, мабуть, того, що у нас повітря має показник заломлення одиничка, але давайте ми це не будемо окремо записувати, а будемо відразу робити рисунок. Рисунок бажано акуратно зробити за розміром по клітинкам. Ви показали стартовий варіант, можна не замальовувати так, але якщо зробили такий рисунок, то теж дуже добре. І е, далі ми показуємо з вами, ну, перпендикуляр потрібно було нарисувати обов'язково. І після цього показуємо кут падіння, кут заломлення. Так, зрозуміло, що ви можете взяти е, транспортир і вимірювати кути. Е, кут альфа і кут гамма. Потім е, скористатися законом заломлення. Дивно. Зараз я на паузу поставлю, тому що я чомусь не написала ці слова магічні, а бажано записати. Зараз, секунду. Так, ну, мабуть, можемо продовжувати, а то я, бачите, теж знаходжу іноді трохи недороблені частини. І так, можна брати транспортир і вимірювати кути, але це не так зручно. Якщо ми дорисуємо тут трикутники, дивіться, ось таким пунктирчиком дорисуємо, раз і два, то я можу сказати, що нам для закону заломлення потрібні синуси кутів. Синус кута альфа і синус кута гамма. Що таке синус кута альфа? Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. А що таке синус кута гамма? Тож теж відношення протилежного катета до гіпотенузи. Але я не знаю довжину ні того, ні іншого, знов можна брати лінійку. І можна вимірювати довжину катета і довжину гіпотенузи. Можливо, але нам далі клітинки. Давайте будемо вважати, що у нас кожна клітинка – це якийсь одиничний відрізок. І якщо ми цей одиничний відрізок домножимо на кількість клітинок, то ми отримаємо довжину цього відрізку. І те ж саме з гіпотенузою. Але Для того, щоб знайти довжину гіпотенузи, ми скористаємось теоремою Піфагора. Сподіваюсь, ви ще її пам'ятаєте, тому що у нас довжина гіпотенузи буде дорівнювати корню квадратному із суми квадратів цих катетів. Таким чином, я можу знайти ось в цьому випадку синуси кутів. Але спочатку, бачите, я тут нарисувала все інше. Давайте я тоді рисунок дорисую, а потім вже будемо все обчислювати. І здесь ми теж само зробимо такі самі е, достроєння і знов будемо шукати як відношення катета протилежного до гіпотенузи. Добре, і так, в першому випадку синус альфа — це у нас буде раз, два, три, чотири клітинки, а тут гіпотенуза — це чотири в квадраті плюс два в квадраті і корінь квадратний. Я навіть рахувати зараз не буду, обчислювати. Давайте далі. Для ось цього зробимо. У нас е, протилежний катет дорівнює два, а гіпотенуза буде два в квадраті плюс чотири в квадраті. Бачите, у нас однакові знаменники. Але я згадаю закон заломлення. Для того, щоб знайти показник заломлення, нам потрібно синус кута падіння поділити на синус кута заломлення. Добре, але коли ми це будемо робити, ми поділимо синус альфа на синус гамма, і у нас ось ці корні квадратні у нас скоротяться. І тоді у нас буде просто чотири поділити на два, і це буде просто двійка. Тобто в випадку А показник заломлення цього середовища дорівнює два. Такі самі дії ми зробимо з вами безпосередньо для а, ось цього варіанта. І запишемо синус альфа у нас буде раз, два, три, чотири, а здесь буде знов чотири плюс два, те ж саме. Але зараз я все ж таки чотири в квадраті це шістнадцять, два в квадраті це чотири, це буде корінь із двадцяти, або це буде два корні із п'яти. Ну, мені потрібно буде зараз трохи довше працювати з цим випадком. Далі синус гамма. У нас буде три поділити на корінь квадратний із чотири в квадраті плюс три в квадраті. Ну, зрозуміло, що чотири в квадраті плюс три в квадраті це буде, і корінь квадратний це буде п'ять. Тобто це буде три п'ятих. І коли ми будемо знову використовувати закон заломлення, я не буду по-друге його записувати, синус альфа на синус гамма у нас буде чотири поділити на два корні із п'яти, і ще ділимо на три, і п'ятерка у нас піднімається в чисельник. Ми скорочуємо з вами чотири і два, це буде двійка, залишаємо трійку, і корінь із п'яти і п'ять ми теж скорочуємо, буде корінь із п'яти. Якщо ви залишили два корні із п'яти поділити на три, то це дуже класна відповідь, але вона нам не розповідає, який саме буде показник заломлення. З точки зору математики це класна відповідь, з точки зору фізики вона не, не, не дуже наглядна. Тому е, класно, якщо ви після цього все ж таки корінь із п'яти извлечете, умножите на два і поділите на три. Тоді у вас буде приблизно півтора.
Ось таким чином розв'язуються задачі. Якщо щось не доробили, то виправляйте, доробити. Але якщо взагалі не здогадались до такого способу розв'язання, то бажано це зробити зараз. Це у вас буде другий спосіб розв'язання. Але я кажу, у вас було багато способів. Ви могли вимірювати кути транспортиром. Ви могли вимірювати відстані е, лінійкою. Або ви могли, як ми тут по клітинкам все обчислили, нам не потрібно було ніякі вимірювання проводити. Просто побачили все із рисунку, взяли всі дані і все зробили. Добре, поїхали на наступна задача. сім двадцять чотири. Світловий промінь переходить з повітря в прозору рідину. Якщо кут падіння променя дорівнює сорок п'ять градусів, кут заломлення становить тридцять градусів. На який кут відхиляється промінь від початку напряму, від початкового напряму, і знайдіть показник заломлення рідини. Ну, показник, показник заломлення рідини зрозуміло як. У нас є відношення синуса кута падіння до синуса е, кута заломлення. Це ми з вами вже вміємо. А потрібно буде просто обчислити. Але ось тут на який кут відхиляється промінь від початкового напряму, ну давайте спробуємо нарисувати. Мабуть, ми тоді здогадаємося, зрозуміємо, що від, від нас запитують. Але ми знаємо кут падіння і кут заломлення, давайте ми запишемо ці дані. Є кут падіння сорок п'ять, є кут заломлення тридцять. А знайти, ну давайте цей кут дивний, на який відхиляється, я дельта позначу. А показник заломлення буде n. Все правильно. От у нас є такий рисунок. Це у нас буде рідина, на яку буде падати промінь. Покажемо перпендикуляр і е, відразу заломлений промінь. Можемо відмітити кути. Ось це у нас кут падіння, ось це у нас кут заломлення. А далі, ще раз, нас запитують, а на який кут відхиляється промінь від початкового напряму. А початковий напрям я можу продовжувати ось сюди пунктиром, для того, щоб ми могли потім розв'язувати цю задачу. Давайте я продовжу його пунктиром. Ось так у нас був попередній початковий напрям, а потім він в рідині вже змінив свій напрямок. Тобто нам потрібно знайти ось цей кут, наскільки він відрізняється, відхилився. О, так а ми його легко можемо знайти. Якщо ви бачите з рисунку, то у нас ось цей кут альфа, він такий самий, як ось цей кут. А цей кут дорівнює сумі цих двох кутів. Тобто ми з рисунку відразу можемо сказати, що у нас кут дельта буде дорівнювати альфа мінус гамма, і ми вже відповіли на перше питання.
Але далі, якщо хтось з вас молодець і знає вже, чому дорівнюють синуси кутів, то це дуже класно, але я вам нагадую, поки що буду трохи нагадувати, щоб ви потім спокійно цим могли користуватися. Тобто синус кута тридцяти градусів він дорівнює одна вторая, синус сорока п'яти корінь із двох навпіл. І далі ми можемо використати закон заломлення і, соответственно, написати, що n дорівнює синус альфа на синус гамма. Так, я розумію, що хтось з вас взяв калькулятор і спокійно набрав синус сорок п'ять, синус тридцять, і спокійно поділив і отримав теж приблизно один сорок один. Але е, дуже класно, якщо ви вмієте е, використовувати ось такі основні кути, їх значення тригонометричних функцій цих кутів. Бажано, щоб ви це пам'ятали, тому що багато задач з фізики, вони саме е, дозволяють вам використовувати ось такі значення, і іноді це дуже спрощує ваше обчислення. Але я поки що не заважаю вам, ви можете використовувати калькулятор. Просто на перспективу пам'ятайте, що бажано такі речі знати. Все, записуємо відповідь всієї задачі, і на цьому ми завершуємо і можемо відпочити.